Того дня Нік навіть не підозрював, чим закінчиться його риболовля. Як зазвичай він рибалив на пірсі, попиваючи улюблені напої. Проте Нік зробив помилку, безтурботно викинувши у вир океану бляшанку. Підводна течія затягнула банку глибоко в безодню, і випадково банку було спрямовано просто в тім'я морського бога. Так, таке свинство легко розлютило Посейдона, тож замість клювання Нік отримав незабутню подорож до підводного царства, де на нього вже чатувала підводна поліція з дуже серйозним для місцевих законів звинуваченням. Нік порушив закон про чистоту океанів, тож йому загрожував термін у підводній в'язниці, геть не найкомфортніше місце, тим паче для пересічного мешканця суші. Дуже рідко люди потрапляють до таких в'язниць. Проте в'язниця й під водою залишається в'язницею. На Ніка чекають такі ж точно процедури, з одним невеликим винятком. Під водою буває складно зробити фото для особистої справи. Все тому, що фотоапарати без належного захисту просто не працюють. Нік вирішує допомогти своєму полонителю. Розуміючи, що все може затягнутися, він вирішує віддати свій телефон, який саме був водонепроникним. До підводних мешканців сухопутні технології рідко доходять, тож реакція на глядача цілком природна. Проте телефон ніхто повертати і не збирається. Це Керолайн, звичайнісінька русалка, що пропливала повз. Однак у нашій історії Керолайн відіграє далеко не останню роль. Цікаву рибину привабив незвичайний для цих місць в'язень. Вона була експертом, проте колба на голові в незнайомця наштовхнула її на думку, що цей хлопчина був не з цих місць. Керолайн швидко зрозуміла, що ув'язнений – людина, тож їй стало шкода бідолаху. Саме тому Керолайн вирішила поділитися з Ніком особливим зіллям, яке тимчасово наділяє властивостями русалок. Нік одним духом випив зілля, а ось про побічні ефекти вона зовсім забула. Без колби на голові Ніку вдалося добре відпочити. Він, напевно, ще би дрімав. Проте на свій жах виявив на обличчі щось дивне. Поки він спав, просто в нього під носом виросли величезні зелені вуса. Нік хотів би поголити їх, як раптом його вуса ожили і схопили за руки. Він був приголомшений. На суші вусів вважається поганим тоном хапати людей за руки. Покликавши на допомогу, Нік з'ясував, що вуса взагалі не вуса, а домашній улюбленець офіцера Джонсона. Спаркл – рідкісний представник розумних водоростей. Йому сподобалося спати на теплому обличчі Ніка, а той одразу схопився за гострі предмети. Вийшло непорозуміння. Перша ніч у підводній в'язниці для Ніка була випробуванням. Як би він не лягав, йому всюди дошкуляло світло маяка. Нік і гадки не мав, що маяки створюють стільки дискомфорту під водою. Довелося Ніку розбудити офіцера Джонса, щоб той вирішив проблему з маяком.
Спросоння офіцер переплутав вимикач і мало не змив Ніка геть із камери. На щастя, він вчасно зміг зупинити злив води. Не те, щоб це сильно втішило Ніка, п'ята точка якого згодом познайомилася з морським їжаком. Втім, його принаймні не змило. Вирішивши проблему зі зливом, офіцер Джонс мав іншу. Маяк не вимикався, тож довелося офіцерові особисто з'ясувати, що відбувається на маяку. А відбувалося там таке. Посейдон влаштував фотосесію. Наступного дня новини про Ніка розлетілися по всьому морському дну. Це й справді була подія. Не кожен день мешканець суші виявляється бранцем підводної в'язниці. Така новина не залишилася поза увагою. Тож через годину біля камери Ніка юрбилися жителі глибин. Усім дуже кортіло поглянути на дивину. Офіцер Джонс миттю влаштував невеличкий бізнес. Поглянути на Ніка дозволялося за символічну платню. Проте головною умовою було не годувати людину. А щодо Ніка, що ж, він був геть не проти уваги. Важко сказати, що цікавило офіцера Джонса більше – чохол чи сам смартфон. Проте Ніку потрібний був лише один дзвінок. Він пішов на риболовлю тиждень тому, тож його мати, напевне, почала хвилюватися. А йому би дуже не хотілося, щоб його мати хвилювалася.
Thank you.
Ось тільки сина вона так почути й не змогла. Все, що доносилося з телефону, було тільки дзюрчанням та булькотінням. Та щойно мати Ніка прибрала телефон від вуха, полилася вода. Їй було зрозуміло одне – телефон намокнув, і слід хутчіше зробити все, щоб він не зламався. А ось згадати, коли вона встигла його намочити, вона так і не змогла. Нік зрозумів, що мати йому не допоможе. Тож вже наступного дня у нього з'явився план, як подати сигнал на сушу. План був класичним – записка в пляшці. Залишилося тільки сподіватися, що пляшка сама спливе там, де треба. Так і сталося. На березі пляшка потрапила до рук рибалки. Та, прочитавши нехитру записку, вирішила допомогти колезі рибалці, відправивши вниз консерву. Зрештою, коли ти ситий, то чекати на допомогу значно легше. Консерва була зовсім не тією допомогою, на яку розраховував Нік, проте і їй він був радий. Щоправда, зовсім недовго. Офіцер Джонс миттю конфіскував рибні консерви. Раз на тиждень ув'язненим слід було займатися прибиранням. Тож Нікові випало прибирання в їдальні. Так, під водою замість жуйок доводиться віддирати дрібних молюсків та інших мешканців. Щоправда, не лише від столів. Молюски із задоволенням чіпляються і на спини інших мешканців. Нік сьогодні став в пригоді. Спина офіцера Джонса свербить тепер значно менше.
Ще одним завданням у розкладі Ніка стало прибирання сміття. Це завдання чудово підходить тому, кого запроторили за ґрати саме через сміття. Ніку належить повною мірою ознайомитися з усією тяжкістю свого злочину. Очищення океану від сміття – завдання не з легких. Проте, схоже, Нік захопився. В якийсь момент він заходився настільки, що кинувся за медузою, сплутавши її з целофановим пакетом. Тож незабаром він мав зрозуміти, чим саме медузи відрізняються від пакетів. Ніка так вдарило струмом, що він озирнутися не встиг, як опинився в власній камері. Наступного разу він буде пильнувати. Це ж Керолайн. Нік з нею вже встиг познайомитися. Цікаво, за що ж русалку ув'язнили? Нік вирішив задовільнити свою допитливість. Тож Керолайн розповіла, що потрапила до в'язниці через перевищення швидкості. Вона не винна, що запізнювалася на прослуховування. Подумаєш, підрізала кілька китів дорогою, з ким не буває. Втім, надовго Керолайн у в'язниці затримуватися не збиралася. Варто було їй лише заспівати, як зачарований голосом сирени офіцер Джонс пішов звільняти порушницю. В той момент Нік задумався, чи може він зачарувати офіцера своїм голосом. Та ось, на відміну від Керолайн, Нік зовсім не вмів співати. Ще один день завершився, і Нік готувався до відпочинку, аж раптом йому по голові прилетіло каменем. Ймовірно, хтось зверху вирішив жбурляти каміння в воду. Погодьтеся, не часто кинутий у камінь воду повертається назад. Надалі цей хлопець робитиме це рідше. Одного разу Нік чекав на свою їжу в їдальні. І звідкись з поверхні до нього спустився вельми апетитний бутерброд. Однак бутерброд не був призначений Ніку. Офіцер Джонс приніс Ніку хробаків. В'язні мусять харчуватися правильно. Несподівано, порівняно з водоростями, хробаки виявилися смачними. Нік навіть примудрився об'їстися. Тож, щоб позбутися важкості в шлунку, він вирішив запити. А ось пити солону воду навіть восьминоги відмовляються. Офіцер Джонс дав пляшку чистої питної води для дурнуватого сухопутного. Гірше настирливих риб можуть бути тільки підводні туристи. До Ніка встиг причепитися дайвер. Хитрий підводник вирішив зробити світлину безкоштовно? Аж ніяк. Офіцер Джонс цього не допустить. Фото з Ніком коштує десять доларів. Дайвер був би радий заплатити, проте не взяв із собою готівки. Що ж, для таких випадків у офіцера Джонса є підводний термінал. Підводний банк нещодавно почав співпрацювати із земним. Сигнал не завжди ловить, проте карти все ж таки проходять. Термін ув'язнення Ніка добіг кінця.
Проте Нік не зовсім хоче повертатися додому. Там, на поверхні, в нього зовсім не було друзів. А тут, тут він зустрів Керрі. Нік зрозумів, що без неї він уже не уявляє свого життя, тож вирішує залишитися. Насмітивши знову, Нік запустив свій термін спочатку. Однак тепер він не буде самотнім, адже Керолайн вирішила приєднатися до Ніка. Так, тепер у офіцера Джонса побільшало проблем. Як тобі неймовірна історія Ніка? Що тобі запам'яталося найбільше? Розкажи нам у коментарях і не забудь поставити вподобайку. Не пропусти наші нові відео. Швидше підпишися на наш канал і до нових зустрічей на Трум Трум Трік!